Майданчиком, з якого Україна знову нагадає про себе світу, стануть Олімпійські ігри. Вони стартують вже у п'ятницю. І у ці хвилини на залізничному вокзалі групу наших спортсменів якраз проводжають до Парижа. Там працює наш Владислав Паливода. Він на прямому зв'язку зі студією. Владе, вітаю. То кого сьогодні проводжають і який у спортсменів настрій?
Олю, вітаю. Зараз ми на столичному залізничному вокзалі. І буквально півгодини тому сюди почали прибувати спортсмени нашої національної олімпійської збірної. І зараз вони перебувають у залі, але вже згодом зовсім скоро вийдуть сюди на платформу і поїдуть на потязі, який знаходиться за моєю спиною, на літні Олімпійські ігри 2024, які відбудуться у Парижі. Наші спортсмени поїдуть, майже 50 наших спортсменів сьогодні відправляться звідси. Разом з ними поїдуть тренери, українська делегація та кілька українських суддів. Наші спортсмени поїдуть з Києва до Польщі, а вже звідти полетять до Франції приймати участь у міжнародних змаганнях. Що стосується спортсменів, то сьогодні з Київського вокзалу поїдуть представники спортсмени з фехтування, дзюдо та греко-римської боротьби. Однак спортсмени греко-римської боротьби, перш ніж доїхати до Парижа, ще пройдуть тренувальний збір і вже потім приєднаються до національної збірної. Мені вдалося трохи поспілкуватися з нашими спортсменами. Вони у піднесеному та бойовому настрої, кажуть, готові представляти Україну на міжнародній арені. І давайте послухаємо пряму мову.
Я вважаю, що це такі ж самі змагання, як і чемпіонат Європи, світу. Тому треба просто зібратися та боротися.
Команда в нас в хорошому, в першу чергу, ментально-психологічному стані. Все ж таки це Олімпійські ігри, найважливіше змагання чотириріччя. Чекаю, що спортсмени віддадуть всі сили і покажуть найкращий результат. Звісно, хочеться перемогти і отримати нагороди.
Це вже не перша група, яка відправляється із Києва на Олімпійські ігри до Парижа, але сьогодні саме вважається одна з найбільших груп, найбільша кількість спортсменів, які одночасно виїдуть до Парижу. Загалом же в літніх Олімпійських іграх участь приймуть 140 українських спортсменів. Найбільше представників буде легкої атлетики та футболу. Нагадаю, що літні Олімпійські ігри у Парижі пройдуть з 26 липня по 11 серпня, після чого наші спортсмени повернуться в Україну і будемо сподіватися, що не з пустими руками, а з медалями. Олю.
Владе, дякую. Владислав Паливода із залізничного вокзалу, звідки уже зараз група наших атлетів вирушає до Парижа на Олімпійські ігри.